Лисі колеса чи недогляд комунальників. Днями маршрутка та тролейбус у Черкасах зіштовхнулися у Д Т П. Свідки кажуть, проблема у стертих шинах, перевізники ж кивають на неочищені шляхи. Яна Федоровська шукала крайніх у ситуації, та, як виявилося, їх просто нереально знайти.
Першу ж ожеледицю в Черкасах не витримав громадський транспорт. Маршрутка в'їхала у задню частину тролейбуса. Постраждалих, на щастя, немає, звичайно, окрім самих машин. Не дорога, а ковзанка, виправдовуються перевізники. Кажуть, не допрацювали комунальники, бо не те, що їхати, йти вулицями було неможливо.
Пов'язано з тим, що дороги не посипані. Просто ожеледиця, а там просто каток.
Свідком аварії був Василь. Він їхав у цій же маршрутці.
Начал тормозить, э, не справляется с управлением, и его катит в правую сторону. Он едет на остановку, а там люди стоят. Я ему говорю: влево крути. Он как раз влево крутит и попадает левой стороной э, в заднюю часть троллейбуса семерки. Хорошо, что не было никаких э, жертв относительно гражданских, которые могли попасть под эту маршрутку.
Хлопець каже, ожеледиця зіграла чималу роль, втім, не вирішальну.
Э, Служба поліції е, констатувала факт, що, що шини були лисі і водій винуватий. Я гадаю, що водій е, винуватий, ну е, винуваті ще ті люди, які його випустили на маршрут.
Технічний огляд всі маршрутки проходять щопівроку, кажуть у профільному управлінні міськради. До того ж, щодня машини оглядає відповідальна особа за випуск на лінію.
Жоден з перевізників не буде ризикувати автобусом, який коштує в районі мільйона гривень, за якоїсь гуми розбити такий автобус.
Перевізники додають, держава нині не зобов'язує перевзуватися на зимові шини. Вартість їх дорога. Вихід знайшли за допомогою так званих всесезонках, головне у яких висота протектора.
Для автобусів дозволяється мінімальний протектор – це два міліметри.
Автобусів два міліметри.
Втім, хто ж має це контролювати, думки різняться.
Контроль за цим здійснює Укртрансбезпека.
До реорганізації органів внутрішніх справ, зокрема ДАІ, Укртрансбезпека перевіряє організацію та забезпечення перевізниками технічного стану транспортних засобів.
Треба нам доказову базу. Тобто слово інспектора про те, що лиса резина, це не є доказ. У нас немає сертифікованих приборів, які ми, ми можемо міряти.
Не мають елементарного цього обладнання і в Укртрансбезпеці.
Хоча б штангенциркуль, який повинен мати глибиномір, цей штангенциркуль повинен мати свідоцтво про державну повірку.
Кілька місяців тому у Верховній Раді промовились про законопроект, який назавжди зобов'яже озуватися машини по сезону. Доки він лежатиме на столі, кожен проїзд на совісті перевізників та водіїв. Тим часом ситуацію навколо першого снігопаду, коли й сталося Д Т П за участі маршрутки і тролейбуса, нині вивчають у міськраді. Тому наразі її не коментує ані профільний департамент, ані приватник, уповноважений чистити шляхи. Кажуть, очікують на офіційні результати перевірки. Яна Федоровська, Сергій Різніченко, Сергій Косенко. ВІККА Новини.